Наша спільна ініціатива, на жаль, трошки запіздала, тому що вона була спроєктована трошки для інших речей, але я хочу запросити головного співака.
Можна сказати, що історія йде по колу, але насправді вона йде по дуже кривій і нерівній спіралі, і події повторюються, хоча й не зовсім однаково. Що б не відбувалося, чи війна, чи кінець світу, чи апокаліпсис, чи пришестя сатани, а влада береться переслідувати опозицію, можливо б цього не було за інших обставин, але зараз вони склалися якомога більш невчасно. Тож Володимир Зеленський наклав санкції на свого головного політичного візаві Петра Порошенка. Точніше, що ж, не лише на нього наклав, також він наклав санкції на колишнього депутата Жеваго, який переховується у Франції, на олігарха Ігоря Коломойського, який сидить у СІЗО, на Медведчука, який вже давно перебуває у Росії, позбавлений навіть статусу громадянина України Верховною Радою, а також санкції накладені на Геннадія Боголюбова, партнера Коломойського, який теж втік з України. Санкції накладені пожиттєво. Тобто всім колегам Порошенка по санкціям і так по барабану ці санкції, бо вони деінде. Цій війні вже 6 років. Зеленський не любить Порошенка, Порошенко не любить Зеленського. Особисто я зараз із різною долею скептицизму ставлюся до всіх партій, представлених у нашому парламенті. Але маю сказати, що те, що ми зараз бачимо, це вже було у 2011 році, коли саджали і навіть на певний час посадили колишню прем'єрку Юлію Тимошенко.
І справа, до речі, теж сфабрикували проти них справу. І справу, яку сфабрикували проти мене, це одна і та сама справа. Я хотіла би продовжити.
Порядок в залі суду. Тиша! Тиша в залі суду. Ті, хто будуть порушувати тишу в залі суду, порядок в залі суду, будуть видалені з зали судового засідання.
До речі, щось не чутно, щоб екс-прем'єрка зараз щось заявляла. Попри те, що за Тимошенко вже на той момент тягнувся довгий шлейф сумнівних політичних рішень та корупційних скандалів, було зрозуміло, що йдеться саме про політично вмотивоване переслідування, аби зачистити політичне поле. На жаль, нинішня ситуація мені дуже сильно нагадує події 14-річної давнини. З однією лише різницею. Зараз іде повномасштабна війна. Не вибори ідуть, а йде війна.
І Росія не чекає, доки ми розберемося один з одним. І ця історія, яку ми маємо нині, точно не сприяє єдності і міцності суспільства. Чому так сталося зараз? Мені доводилося чути, що між Вашингтоном і Києвом свого часу, ще за часів до широкомасштабного вторгнення, таки існував негласний пакт, щоб там не було, Банкова не має чіпати опозицію. І тут мені важко сказати, чи йдеться про особисті справи п'ятого президента України і 46-го президента США, чи, можливо, навіть йдеться про якусь демократичну історію. Але так чи інакше, нова адміністрація, нові правила або їхня відсутність. Ми не бачимо, знаєте, нині санкцій проти Юрія Бойка. У нього забрали звання Герой України. Ми не бачимо справ проти Юрія Бойка. Ми не бачимо справ проти ОПЗЖ. Ну, мабуть, хто-хто, а вони ні в чому не винні. Ба більше, нещодавно на сайті петиції було зібрано 25 тисяч голосів за те, щоб розглянути санкції проти Портнова. Людини проросійських поглядів, колишнього соратника і заступника голови адміністрації Януковича, людини, чиїм адвокатом був у суді Олег Татаров, і людини, яка мала, а може й досі має колосальний вплив на судову систему України.
А скажіть, будь ласка, а наскільки взагалі зараз Портнов, з вашої точки зору, не перебуваючи в Україні, може мати вплив на систему судочинства в Україні?
Я навіть не знаю, що вам сказати. <laughs> Не знаю.
В нього такий великий вплив?
Не знаю, що вам сказати. Дивіться, я вірю в те, що ну, давайте так, не можна судову систему постійно їх лаяти, що вони погані, що вони там. Там реально безліч адекватних притомних суддів, професійних, чесних, достойних.
І все-таки Портнов має зараз вплив на систему судочинства в Україні?
Ну, дивіться, ну це провокаційне питання. Я не знаю відповіді на це питання, чи має він вплив, чи ні.
В чому провокація?
Але ні, санкції не були введені. Кабінет міністрів сказав, що причин на те немає. І знаєте, взагалі так можна довго продовжувати ось цей список, чому на цього накладені санкції, а на цього ні, чому цей сидить, а цей не сидить, і так далі, і тому подібне. І чому на волі стільки проросійських ротів, про яких я вам регулярно розповідаю у своїх випусках. І відповіді на це запитання у нас нема. Але, на жаль, друга причина всіх цих подій також проглядається. Це бажання виборів, що зараз швиденько все порішається із Дональдом Трампом, із війною, і вперед на мишачі перегони з Юрієм Бойком.
Ну, може, ще Віталій Кличко до цих виборів доживе і його не посадять, але це не точно.
Вибори, де я, знаєте, що боюсь, буде боротьба на знищення в суспільстві. В суспільстві може бути боляче сприйматись так званий компроміс. Я не знаю, про що ми говоримо, але якщо щось буде, ми розуміємо, що буде компроміс, не він буде боліти у кожного з нас. Якщо він буде.
Я вам чесно зізнаюся, в останні дні я також перебуваю у стані як Віталік.
Вибори, де я, знаєте, що боюсь, буде боротьба на знищення в суспільстві. В суспільстві може бути
Правда, перебуваю в такому стані останній тиждень, а Віталік багаторічно і не сильно з нього виходить. Але навіть з недолуго сформульованими думками Віталіка можна погодитись. Вибори – це срач, і цей срач уже відбувається. Протистояння між прихильниками п'ятого та шостого президента традиційно входило в топ серед інформаційних вкидів та росіян та спроб роздрочити українське суспільство. Їм тепер навіть нічого особливо не треба робити після таких дій. Хоча, а вже ж, Москва буде підкидати дрова. Не в наших, звісно ж, інтересах провокувати конфлікти у суспільстві. Я маю на увазі не в наших, ми то з вами розуміємо, чим це може закінчитися, а не в інтересах держави та влади. Не в наших інтересах згортати було б політичний процес в країні, не в наших інтересах було б підливати масла у вогонь у той час, коли для нас критично важлива допомога ззовні. І тут ми переходимо до іншої цитати нашого великого оратора.
боляче сприйматись так званий компроміс. Я не знаю, про що ми говоримо, але якщо щось буде, ми розуміємо, що буде компроміс, не він буде боліти у кожного з нас.
Дональд Трамп багато начудив за останню добу. Він подзвонив Путіну, домовився із ним про обмін ув'язненими, говорив з ним довго і тривало, і натхненно. І лише після цього подзвонив Володимиру Зеленському. І, як ви знаєте, за правилами перемовин в останню чергу говорять із тією стороною, яку ставлять до відома, а в першу чергу із тією, з якою домовляються. Після цього Трамп написав великий допис, де обсипав Путіна фактично компліментами і додав, що вони з російським царем домовилися відвідувати країни один одного. Як ви розумієте, це може сигналізувати про кінець політичної ізоляції Росії та санкційної ізоляції.
We had a Great call.
Ми мали чудову розмову з Путіним, вона тривала більше години цього ранку. Ми мали із президентом Зеленським добру розмову. Ми на шляху до встановлення миру. Президент Путін хоче миру, і президент Зеленський хоче миру, і я хочу миру. Я просто хочу побачити, що люди перестануть вмирати.
I want peace. I just want to see people stop getting killed.
Дональд Трамп не хоче побачити, що люди перестали вмирати. Дональду Трампу це по барабану. Дональд Трамп хоче, аби все завершилося якомога швидше, з якомога меншими зусиллями з його сторони і з якомога більшою вигодою для нього. І моральною вигодою у приписуванні собі миротворчої ролі, і матеріальною вигодою у вигляді рідкісноземельних копалин з України. При цьому адміністрація Трампа проти вступу України до НАТО за перекладення відповідальності за гарантії безпеки на Європу і проти фактично відновлення територіальної цілісності України. І тут у мене виникає запитання: якщо США проти нашого вступу до НАТО та хочуть перекласти гарантії безпеки на Європу, то про які рідкісноземельні метали чи копалини, чи будь-що взагалі може йтися? І як Європа буде підтримувати Україну, в якій відбуваються політичні переслідування? Хочу нагадати, що Європейська солідарність є учасником найбільшої в Європі Європейської народної партії і, певно, буде просити підтримати її від закордонних європейських стейкхолдерів. І також хочу зазначити, що тримати спільною, єдиною підтримку Європи в цей час, коли Росія хитає гібридними методами країни ЄС від виборів до виборів, буде дуже складно. Утім, що я можу ще сказати? Я пам'ятаю, як Дональд Трамп намагався домовитися із Володимиром Путіним минулого разу. Якось не сильно вийшло. Я пам'ятаю, як Дональд Трамп намагався домовитися із Кім Чен Іном і навіть прилітав до нього. Та й на тому все закінчилося, хоча Дональд Трамп тоді розповідав, що вони з Кім Чен Іном, ну, мало не найкращі друзі. Тож побачимо, чим закінчиться це все. Я гадаю, що це ще не кінець цього треку. І загалом зарано панікувати, кричати про апокаліпсис, а вже ж викопувати помиральну яму. Ми живемо в такий час і в таких обставинах, коли Україна вже далеко не один раз була на крок від втрати усього. Ми з вами були за крок від втрати всього, але завдяки нашій стійкості, єдності і ще в мільйони разів більше завдяки Збройним силам України Україна стоїть. Згадайте, як президент Сполучених Штатів у 91-му році, менш ніж за місяць до проголошення Україною незалежності, застерігав Київ від суїцидального націоналізму, це цитата, та погрожував нам ізоляцією. Згадайте, як у лютому 2014 року здавалося, що вже кінець, а потім раз – і Янукович втік. Згадайте лютий 22-го року, коли нам всі давали 3 дні. І ми стоїмо досі. І це не через якесь чудо дивне, а через те, що ми стоїмо. У нас немає іншого вибору, окрім як боротися і будувати демократичну і вільну державу. Державу, в якій багато українських партій, які нам не подобаються, які нам подобаються, але українських партій. Але немає жодної російської партії. На цьому все, друзі. Донатьте на Збройні Сили України і будьмо гідними. Па-па.